Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії, і чи бачите ви після перемовин з Трампом, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії?
Ну, це те, про що ми говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому при всій повазі? Тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде.